Запрошуємо усіх поціновувачів футзалу на один із заключних поєдинків Дев'янко, Денис Солошенко і Віталій Зенич. Така четвірка виконавців у Глобалу серед пишуть у турнірну таблицю. Заєць розвернувся довкола своєї осі, знайшов ліворуч Яремовича, той в дотик, вихід навіть Пукальський не забиває, Брунець на висоті. Зараз функції явно вираженого лідера атак. Так, ми говорили про відсутність ліво Володимира Мельничука. Хороша нагода знайти Володимира, і той мав забивати, затягнув з ударом. Як же ж довго зараз приймав це рішення? Незрозуміло. Чому зараз не забив Володимир Мельничук? Удар! Яремович, гол один нуль! Володимир не може, Іван допоможе, так би мовити. Smart Rockstars виходить вперед на шостій. Виконав передачу, не зумів обіграти суперника Володимир Мельничук. Зенич, передачу, який момент і не забив. Повертають арбітри команди на ігровий майданчик. Заключно двадцять хвилин. Дома рівненському кардиналу один два. І на якій гостював у Хмельницькому і поступився Соколу п'ять нуль. Ну, середніх може рикошет зіграти на користь голу один один. Володимир Гриців після прострілу Чугая зрівнює Шальке Терезів. Ось вам є відповідь. Помаранч. Найпровальнішу зустріч GlobalLogic провів із Інтеліас. Дай трішечки потішити себе Ігорю Дицькому та одноклубникам. Простріл від Яремовича був як для одних, так і інших. Оскільки ціна помилки зростає з кожною наступною секундою. Фактично і зараз Мельничук, його удар. Ну скільки сьогодні